Красунечки, повернулась для, до вас дивовижною пропозицією. Надзвичайно оригінальні, універсальні, класні, стильні сумки. Я їх називаю, знаєте, трансформер. Чого? Того, що вони можуть бути як сумками, так і рюкзаками. А ще мені подобається, що вони виконані не тільки, тут є у нас і екошкіра під низом, і плащівка. Що це означає? Що якщо ви берете, наприклад, їх взимку, в зимову стужу, мороз, в дощ, дівчата, вони не промокають, плащівка не промокає. Я зверну вашу увагу, що я підготувала для вас два кольори. Дуже красивий, такий солоденький карамельний колір, ну і, звичайно, базовий чорний, універсальний чорний. ес о ес нуль сімнадцять, код сумки рюкзака. Їх небагато, стильна дизайнерська річ. Вони просто неймовірно місткі, дівчата, неймовірно. От дивіться, наприклад, тільки їх е, глибина ось тут, так? шістнадцять сантиметрів. Тобто уявіть, наскільки вона містка. Висота тридцять. Також поміщається а, папер формату а чотири і тридцять чотири ширина. Я, е, ми чорну сумочку цю наповнили, так, вона, е, вона з наповнювачем, тому така вона об'ємненька, щоб ви бачили, що сумочка велика. А ось карамельного кольору ми залишили пустою для того, щоб вам показати, що всередині. Дивіться, давайте з вами розглядати. Блискавочка, ми відкриваємо. Ага, бачимо ось такий місткий, я б сказала, а, мішок. Бачите, скільки поміщається туди, туди всього корисного. Є внутрішня кишеня, от я вам хочу її продемонструвати трошечки. Продемонструвати внутрішня кишеня, яка закривається. Також хочу показати, наскільки вона, бачите, це тільки внутрішня кишенька, яка вона глибока. Закриваю і показую ще одна кишеня позаду, так, і вона теж, мої хороші, є місткою. От, от така вона, от така. А, торкатися приємно, така, знаєте, ніби трошечки глянцева. Нагадую, що зовнішня сторона – це плащівка, а всередині екошкіра. Тобто така подвійна. І я вам більше скажу, ось іще у нас є простір. Ось тут у нас є додатковий простір. Ми бачимо з вами, що тут також можна багато чого помістити. Я відразу подумала, знаєте про що? Про водичку і про парасольку, якщо дощова погода. Чого? Того, що, ну так, щоб вони не заважали в основному відділенні, але тут буде, ну, просто ідеальне для них місце.
А тепер я буду демонструвати для вас дива. Дивіться, ми бачимо таким чином посаджені наші ручки, що вони можуть бути отут зараз слугувати як рюкзак. Я поміряю для вас, дівчата. Отак от я поміряю. Так. Раз, два. Ось такий у нас, кажуть, знаєте, міський рюкзак. Не місткий, тобто в плані ємності, а міський в плані для міста, не для подорожей, для міста. Ось, я демонструю, показую, наскільки от, зручний. Ну, тут у нас я апаратуру показала, але ж ми всі свої з вами розуміємо, а, що я працюю з апаратурою. От, стильно виглядає, під сукню буде класно, під джинси, спортивний костюм, під що завгодно. Буде зручно цей мати рюкзак. І тепер я продемонструю, як швидко з рюкзака ми маємо з вами сумку. Ось ці ручки ми просто потягнули з однієї сторони, потягнули з другої сторони. І маємо вже ось таку зручну, класичну, я б сказала навіть, сумочку. І ось так через ручку, подивіться, можемо носити. Дівчата, поки ми з вами демонстрували всі принади цієї сумочки, наші телеглядачки навіть не дочекалися зниження вартості. Я сама, знаєте, чекаю, мені дуже цікаво, скільки може коштувати така зручна, комфортна... Так, сто. Я... Не може бути. Панове режисери, пані Анастасія, пан Олекса. Пан Олекса сам не вірить. Ну, ну правда, слухайте, це дуже зручна річ, два в одному, оригінальна, і я б сказала, що її можна вважати дизайнерською, того що таку треба ще пошукати. Не в кожному магазині ви знайдете сумку-рюкзак. От правда, не в кожному магазині. Пан, наші, на, наші пани режисери, вони дуже здивовані також. Я шокована нашою панною продюсером, як вона добилася такої доступної вартості. сімсот сорок дев'ять гривень. В той час, коли... А я знаєте, що зроблю? Я зроблю, у мене одна буде як сумка, а друга буде як рюкзак. В той час, коли магазини підвищують вартість, бачите, просто потягнула ручки, отак раз і все. В той час, як магазини підвищують вартість, в нас навпаки вона знижується. Це дивовижно, це справді таке диво, знаєте, для людей. Працюємо, правда, для людей. Ось така в нас виходить рюкзак. Так, ось так він стильно і модно виглядає. А ось так в нас виглядає сумка, яку ми також можемо вішати на плече, на ручку.
На плече, на ручку. Ось так. Угу. І носити в руці. І також ми бачимо, що вона не буде, як то кажуть, теліпатися по підлозі. Не буде. Її довжина надзвичайно комфортна та зручна. Дівчата, класно, правда, на спині дуже зручно. Що я хочу сказати, є два кольори: карамельний і є чорний. І як не диво, мені підказують, що вже карамельні рюкзаки, сумочки потрошечку закінчуються. Я не здивована, <coughs> адже наші телеглядачки, адже наші телеглядачки, вони завжди обирають і, е, і якість, і, власне, стиль. А ми вже піклуємось про те, щоб якість була відповідною, стиль був відповідний, тобто ем, відповідав сучасності, так? А про вартість ми потурбуємося. І ви дійсно можете бути спокійні, що у нас будуть, ну, найдоступніші ціни. Дівчата, ну порівняйте сімсот сорок дев'ять гривень. Я вам чесно скажу, я зайшла в один з найдешевших магазинів у Києві, великий, так, мас-маркет, не буду називати, звичайно, його. І там вартість на сумки а, найдоступніша була в районі півтори тисячі. Найзвичайнісінька, без, ну, скажімо так, без відділень, так? Тобто от просто як сумка, сумка-мішок, уявіть собі. А ми вам пропонуємо дійсно стильну річ а, за сімсот сорок дев'ять гривень. Матеріал мені дуже подобається. Я навіть хоч, хочу, щоб ви, от я так буду, знаєте, проводити такі, як ніби такі міні-експериментики, щоб ви відчули, а, що за матеріал, тому що я так довго доглядалася, що це. Це під низом, нагадаю, еко-шкіра, а зверху тоненька плащівочка, щоб не промокала. Тобто, знаєте, от рюкзак е, найзручніший, коли ви, наприклад, восени або взимку одягли його так, в руки не треба брати сумку, отак от просто рюкзачок на спину і пішли. І не промок рюкзак, ви скориста... дістали, дістали звідси парасольку, звідси водичку попили. Так, всередині я зараз ще раз, тут така красива штучка, бачите. Всередині ще раз вам покажу величезний об'єм, що ви можете покласти. Позаду кишені, є ще всередині кишеня. Дуже класна пропозиція, дівчата, і супердоступна. Тут, знаєте, тут лот а, говорить сам за себе, продає сам себе. Я могла просто мовчки отак стояти і вам показувати, тому що дійсно дуже крута пропозиція.
С нуль сімнадцять, карамельна або чорна за сімсот сорок дев'ять гривень. Красунечки, замовляйте, купуйте. А ми крокуємо далі, а я бажаю вам всього най-най-найкращого.